Так, шановні, це щось новеньке. У Полтаві начальник відділу обласної державної казначейської служби Ігор Верига у своїй декларації вказав, що разом з дружиною Ольгою у 2023 році набули готівки в 62 мільйони 115 тисяч доларів. Поки в Україні продовжуються скандали з деклараціями чиновників і слідом за повідомленнями про багатство співробітників мсек та податкової служби, естафету перейняла Державна казначейська служба. У-ху! І відразу з золотими батонами та грошима, яких би вистачило роздати кожному десятому українцю замість Вовиної тисячі, купатися в грошах на дивані, вимагати відкати, отримувати липові інвалідності, а вслід за ними мільйонні пенсії – це все херня, малята. В порівнянні з діяльністю сімейства Вериги, яка своїми щупальцями охватила всю Полтаву. Колишні і нинішні мери, генерали російських армій, солідні бізнесмени, українська казна та архітектура, мільярдні статки, золоті злитки в спадщину, купа землі і величезний торгівельний комплекс в центрі міста. Прокурори і податківці просто курять в сторінці, бо казна в Полтаві не пуста, як мінімум у нашого героя. Ой боже, куди ми катимось?
Ты готов, дракон ёбаный, к новому подпалу, а?
Говори, говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Сьогодні у нас Полтавщина і керівник її казни Ігор Верига, який по факту типовий барига. Полтава, як би нам не хотілося, це місто російської військової слави, але і смачних галушок. Поки росіяни били шведів, українці вчились, як з простої муки робити шедеври. Трохи спритності рук і ніякого чарівництва. Хоча такі, як Гоголь, фактично наділили вареники і галушки магічними рисами. Яка ж то була для мене радість людині, в місті якого вчився Гоголь, побувати в Полтаві і поїсти борща і галушок в ресторації, що належить видатному місцевому діячу. От тільки біда, цей діяч виявився генералом російської армії.
Ось це так поворот!
Але поки що поговоримо про своїх чесних підприємців. У Борзні є один бізнесмен у похилому віці, який страждає маразмом настільки, що побудував собі мавзолей при житті. А в Полтаві все трохи скромніше. Батько нашого казначея Орест Верига всього-то заповів синові трохи золота, пару гривень і 58 мільйонів доларів. Напевно, у батька гарний бізнес, бо подарувати сину відразу місце у десятки списку Forbes не кожен зможе. Дивимось у документи. Так, справді, Орест Верига зареєстрований як ФОП, він займається громадським харчуванням і був співвласником кількох комерційних структур, в яких йому належали від 1,5%, це ТОВ «Новинка Полтава», до 10 ТОВ «Альянс Полтава». От тільки доходи, зрозумійте, доходи, навіть не заробітки цих комерційних структур, якщо їх навіть зложити стовпчиком, явно не дозволяють нагромадити десятки мільйонів доларів. Так, сукупний дохід усіх трьох фірм, співвласником яких виступав Орест Верига за 2023 рік, склав приблизно 27 мільйонів гривень, а не 62 мільйона доларів, еквівалентні сьогодні майже 3 мільярдам гривень або прибутку всіх фірм батька чиновника за 95 років. Напевно, з такої хилої спадщини сміється мати чиновника та дружина горе-підприємця, якому знадобилось 95 років, щоб відкласти 60 мільйонів доларів. Бо вона, навіть не будучи бізнесвумен, зуміла з пенсії чи субсидій назбирати синові на спадщину 59 мільйонів доларів готівкою.
Сколько?
59 мільйонів доларів готівкою та 3 мільйона гривень у золотих вершках чи злитках.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Чи яка нафіг різниця, коли мова в сумі вже навіть не про 62 мільйони, а про 115? Чи то це все помилка, чи ні, вже ать його не важно, бо для самого Ігоря Вериги це неймовірне багатство. Бо у декларації чиновника знайшлось місце і для 275 тисяч гривень пенсії і 16 тисяч гривень благодійної допомоги від Red Rose CSP. Ця організація надає фінансову підтримку людям з інвалідністю, переселенцям, пенсіонерам, одиноким батькам, які самостійно виховують дітей, та малозабезпеченим сім'ям. І якщо ви її не отримали, бо закінчилась черга, то знайте, хто ці гроші привласнив. Яке нещастя, напевно, цей верига ще і Вовину тисячу отримає. Яка бідна людина, напевне, саме після того, як батьки побачили, як їх син з інвалідністю клянчить гроші в благодійного фонду, вони й вирішили зробити з нього довбаного Дональда Трампа по-полтавськи. До речі, на фоні спадщини якось губляться власні статки Ігоря, а це 8 тисяч євро та майже 2 мільйони гривень готівкою та на банківських рахунках. Боже ти мій, ви тільки подивіться на цього милого чоловічка-мільйонера по-полтавськи. Тут так і хочеться сказати, ці руки нічого не крали, а ці вуста нікому ніколи не брехали. Вираз його обличчя нагадує мені одного героя з роману «12 стільців», який обкрадав старушок, але робив це через біль в серці. Окей, звідки бабки?
Бабки, бабки, сука, бабки!
Ну тут все просто чи складно, дивлячись на яку глибину ви захочете в результаті копнути. Наймовірніше, готівкові долари належать тестові брата Ігоря Вериги, Льву Веризі, чия дружина Оксана виступає власницею фірм, у яких її свекр Орест Верига був співвласником. Так, напевно, ви запутались. Отже, у нашого казначея є брат.
Він одружився на Оксані. А Оксана є донькою російського генерал-полковника Валерія Капашина, уродженця Полтави, а нині начальника Федерального управління безпечного зберігання та знищення хімічної зброї при Міністерстві промисловості та торгівлі Росії. І знищують вони її, напевно, десь у Бахмуті, так? Перед самим російським вторгненням Лев та Оксани Вериги виїхали з України до Росії. А 2023 року суд конфіскував на користь держави їхні активи у Полтаві вартістю до 1 мільярда гривень. За версією СБУ, всі ці об'єкти були придбані на кошти, які сам Капашин вкрав у російській армії і вклав у бізнес, оформивши все на дочку та зятя. Ну а та в чому атіо проблема, скажете ви? Полтавський генерал накрав у Росії, зробив бізнеси в Україні, сплачує податки, забезпечує робочі місця. Ось тільки все не так просто. До 2020 року наш герой, очі якого ніколи не брехали, був начальником міського управління з питань звернення громадян. А ось його дружина вже Ольга працює і нині в управлінні з питань містобудування та архітектури Полтавської міськради. Якщо сказати простіше, то деякі об'єкти будувались з деякими незначними величезними порушеннями, але генерал і його зятьок так міцно тримали Полтаву за яйця, що навіть мери розповідали про дружбу з генералом. В цій справі ще дуже багато цікавого, але у мене ось уже є питання. Якщо рік тому всі об'єкти суд конфіскував на користь державі, то чому держава не знала ще про деякі корисні речі, які коштують десь 62 мільйони доларів? І чи була з тих об'єктів користь саме державі, чи начальнику казни Полтавщини? Бо якось не держава отримала в спадщину золото і бюджет Атіо Венесуели за один розчерк нотаріального пера. Хто був підприємцем, той знає, що таке казначейство. Це той орган, який <clears throat> досмокчеться до кожної помилки, клякси, неточності, дати чи сумі в рахунках та документах. Це не люди, а бюрократичні шакали, які розпоряджаються державними коштами, ну деякі, правда, наче своїми. Це казна, вона точна, вона безпринципна. Це люди, які керують державними грошима. А тут в Полтавщині начальник української казни по факту отримає мільярди від російського генерала, і те, що він йому родич, а колишні мери і чинуші хвастаються зв'язками з цим покидьком, всіх влаштовує на третій торік повномасштабної. У російського генерала торговий комплекс в центрі Полтави, не Донецька чи Луганська, а Полтави. І ось не треба про закони. Закони в нашій країні як дишло, куди крутнеш, так і вийшло. Звичайні люди чи родичі постраждалих від російських ракет Полтаві. Чи не хочете ви зайти в кабінет казначея до цього от пана і трохи перепитати за його здоров'я і здоров'я його шановного генерала? По факту вже рік, як суди і різні служби знали, що в кріслі начальника казни сидить пацюк, але чомусь до нього дійшло діло тільки тоді, коли він набрав смачного за обі щоки. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.